Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжимо розмову про травми нашої внутрішньої дитини, які можуть трапитися з нами, якщо наше дитинство не було, скажімо так, досить безхмарним. Отже, які ж це дитячі травми, на які ми маємо звернути увагу і найголовніше, що з ними робити? Травма провини, травма недовіри до інших, травма покинутості і травма зневаги. Травма провини формується в нас тоді, коли нас пригнічували почуттям провини, що ми винуваті вже тому, що ми народилися і тим самим створили іншим проблеми, іншим нашим батькам. Але іншим це дійсно може бути іншим вчителям, вихователям, бабусі. Тобто ті люди дорослі, які опікуються нами маленькими, нам демонструють, наскільки їм це важко, наскільки ми є проблемою, наскільки ми створили проблеми для них уже самим фактом свого існування. В такому випадку у нас формується травма провини. Також вона формується тоді, коли що би не сталося, нам говорять оцю сакральну фразу «ну, ти ж сам винуватий» або «сама винувата». Відповідно, таким чином нас заставляють відчувати почуття провини навіть в тих ситуаціях, коли ми насправді не винні, але нас таким чином шеймлять за те, за що відповідальність несемо не ми. І в такому випадку людина постійно себе почуває поганою, винною. Така людина постійно просить вибачення, вона боїться просити про допомогу, тому що її будуть звинувачувати, і вона вже зарані налаштована на те, що винувата буде у всьому вона. Також така людина дуже легко може використовувати і сама провину як маніпуляцію, а також ведеться на такі маніпуляції, якщо їй сказати «це ти винний у всьому або винна», то це для неї наче тригер, який включає знову оце дитяче переживання неблагополучної дитини, яка винна у всьому, і такою людиною в цей момент легко маніпулювати. Також така людина боїться встановлювати межі, особисті кордони, тому що вони в неї, в її особистому дитинстві давним-давно перейдені. І що робити з травмою провини, обов'язково пропрацьовувати. Пропрацьовувати особисті кордони, пропрацьовувати поняття відповідальності, намагатися зрозуміти, що є в зоні вашої відповідальності, а що зовсім до неї не відноситься. Зрозуміти, що відповідальність за все, що відбувається навколо вас, не лежить на вас. І ви, навіть якщо в якійсь ситуації дійсно допустили помилку, ви є причиною, а не винуватцем. І оскільки ви причина, то ви і можете змінити ситуацію. А якщо ми будемо говорити собі «ти винуватий в усьому», ми просто заженемо себе в глухий кут, з якого немає, на жаль, виходу, притомного, адекватного.
Так, наступна травма нашої внутрішньої дитинки – це травма недовіри. Формується вона тоді, коли на дорослих, з якими ви зростали, не можна було покластися. Тобто ці дорослі, вони були ненадійними, вони постійно міняли рішення, вони постійно відміняли те, що обіцяли, і не виконували те, що обіцяли. А в такому випадку людина не може довіряти нікому, да? Не може довіряти навіть власним почуттям. І в такому випадку людина починає себе відчувати постійно скривдженою, да? Вона постійно впевнена, що світ несправедливий, причому несправедливий персонально до неї. Да? Тобто, що всі несправедливості світу трапляються саме з вами. Травма недовіри проявляється в тому, що людина постійно не впевнена, що вона постійно хоче схвалення, вона добивається цього схвалення і ніколи не відчуває, що достатньо відповідає якимось критеріям і що її можна любити просто так, просто тому, що вона існує. Травма недовіри формується в нас тоді, коли ми розраховували на підтримку, а нам її не надали. Коли нам навколо нас створювали відчуття, що світ дуже небезпечний і взагалі довіряти нікому нікому не можна. Так буває, коли навколо нас дуже тривожні дорослі, коли батьки або бабуся, або вихователі впевнені, що світ надзвичайно небезпечний і світ – це постійне джерело якихось неприємностей. Звичайно, дитина довіряє тим дорослим, які навколо неї, і якщо вони впевнені, що все так погано, то і дитина виростає з цією парадигмою. А така людина постійно з'ясовує стосунки, постійно доводить, що вона дійсно чогось варта і ніколи не може дійсно впевнитися в цьому. Дуже часто з таким відчуттям у нас паралельно йде перфекціонізм, коли людина намагається досягати і досягати, але ніколи не довіряє навіть сама собі, що ти дійсно варта того результату, якого ти добиваєшся. Наступна травма – це травма покинутості. Вона нас підстерігає в тому випадку, коли хтось із дорослих нас, маленьких, зрадив, покинув, зник із нашого життя, особливо непередбачувано і без попередження. В такому випадку дитина буде відчувати, що ті найважливіші люди в її житті теж можуть зробити так само, кудись зникнути, раптово припинити стосунки, що ця людина важлива зараз у вашому житті, це не назавжди, і в один непрекрасний момент ваше щастя може обірватись. Тобто людина не вірить в те, що з нею хтось може бути в постійних стосунках, і це може бути щось стале і передбачуване. Також травма покинутості часто спостерігається у тих дітей, які не були відлучені від батьків, або батьки нікуди не зникли з їх життя фізично, але були надзвичайно дистантні. І такі батьки, вони холодні, вони не близькі, вони вибудовують свої кордони, і дитина їм постійно заважає. І дитина відчуває, що навіть у повній сім'ї вона росте як травичка при дорозі, нікому не потрібна, ніким не захищена. І насправді в неї немає теплих емоційних зв'язків ні з ким, і вона не вміє їх будувати. Тобто, маючи ненасичену потребу у близьких стосунках, така людина, будучи дорослою, просто не вміє їх створювати, тому що не має такої навички і не має розуміння, що як правильно будувати у стосунках з іншою людиною. А що ж вона натомість робить? А вона погрожує піти, ну, раптом щось стається, щось не так відбувається в стосунках, окей, я їх перерву і піду. Це звичний і зрозумілий спосіб. Також така людина може постійно маніпулювати тим, що стосунки будуть зав'язані з іншим партнером, і може порівнювати того партнера, який є в неї зараз, із іншою людиною, яка начебто може бути краще. Ну і дуже часто саме такі люди схильні до співзалежності, тобто вони знаходять собі партнера по стосунках, цей партнер, очевидно, недосконалий і має залежності. Це можуть бути залежності від психоактивних речовин, від ігроманії, тобто будь-які, які руйнують особистість людини. Але людина, яка має травму покинутості, не може полишити такого партнера і піти, тому що в неї актуалізується величезний страх, як же я тепер залишусь взагалі без пари, без важливої для мене людини, і кому я взагалі тепер потрібен. Так? Тобто ось це той важіль, який зіграє в даній ситуації. І остання небезпечна травма – це травма зневаги, коли дитину зневажали, коли вважали її якоюсь недолугою, скажімо так, не виправдовуючи ніяких очікувань тих дорослих, які були навколо. В такому випадку людина формує дуже низьку самооцінку. Вона вважає, що вона недостойна хорошого відношення, їй дуже важко сказати «ні», вона взагалі не вміє це зробити. І така людина схильна придушувати свої емоції, поступатися своїми інтересами, і вона абсолютно не вміє захищати свої кордони. А все чому? Тому що вона вважає, що вона недостойна ні хорошого відношення, ні любові, ні поваги. Відмовити вона боїться, тому що їй тоді знову ще раз і ще раз скажуть, яка ж вона погана.
Отже, травма провини, травма недовіри, травма покинутості і травма зневаги – це ті травми нашої маленької внутрішньої дитини, які у нас зберігаються, на жаль, і в дорослому житті. І якщо ви впізнали в одному з цих чотирьох портретів себе, обов'язково зверніться за допомогою до психолога для того, щоб їх ретельно пропрацювати. Адже якщо ми цього не зробили, то ті стосунки, які ми будуємо вже будучи дорослими, на жаль, виявляються нездоровими. А ми би хотіли прожити щасливе життя. І навіть якщо нам не повезло із щасливим дитинством, то своє доросле життя будуємо ми самі. Отже, ми впораємося.